Минає 66 років від закінчення Великої Вітчизняної війни, проте спогади про цю жахливу сторінку історії ніколи не зникнуть. Будуть жити вічно в пам'яті людській і пісні, з якими наші героїчні діди та прадіди, бабусі та прабабусі йшли палаючими стежинами 41-45 років. Бійців роки війни завжди супроводжувала гармошка, яка піднімала їм настрій в перервах між боями. Саме цьому музичному інструменту та військовим пісням присвятили захід «Грає в землянці гармошка». Працівники районного будинку культури розповіли запрошеним, звідки взялась гармошка, заспівали декілька пісень, близьких душі колишнім бійцям та дітям війни. Бабусі, запрошені на свято пісні, підспівували знайомі серцю слова. Вони, хоча й були в роки війни дітьми, проте розуміють всю радість і біль, вкладені у ці пісні, адже це частина їх життя, а День перемоги – найщасливіше свято.
Для меня этот праздник большое, великое счастье, умиротворение, радости, покоя. Я вам скажу, что праздник этот действительно необыкновенный. Я его встречала когда-то в тылу, будучи в тылу, но я вам скажу, что мы плакали, мы обнимали друг друга. Я хочу, чтобы именно этот праздник у нас остался всегда, всегда мы его встречали с радостью и с воодушевлением. Часто меня приглашают на мероприятия, но я, как говорится, отбросила все свои работы и пришла именно сегодня послушать песни военных лет. Это прекрасно, потому что это наша юность, это наша жизнь, и поэтому я получила огромное удовольствие.
Студенти медичного училища з задоволенням слухали пісні, адже саме в них розкривається душа того покоління, що боролося за свободу і мирне сьогодення.
Дуже цікаво дізнатися про минуле, ну, того часу, тому що, ну, ми цього не побачимо і бачити цього, наприклад, мені не хочеться, тому що це не тільки свято, це й сльози, і біди, і, можна сказати, ну, крики душі, болю, плачу. Дуже велика подяка за те, що ми зараз живемо в такій державі, як Україна, і живемо як вільні люди. Також хочеться побажати тим людям, що залишились живі, щоб вони жили ще й довго, і щасливо, і не мали проблем зі здоров'ям. І завжди згадували це свято не тільки як біль, а як і свято, яке принесло нам свободу і радість.
До 66-ї річниці завершення Великої Вітчизняної війни працівники міської бібліотеки підготували виставку «Велика перемога».